Доброго дня. Я вже сто раз сказав, що єдиний спосіб Україні, як говориться, перемогти у цьому, як говориться, противостоянні з Росією — це зробити із України економічно сильну країну. І економічно сильну країну неможливо зробити без нормальних умов життя для людей і бізнесу. І це взаємопов'язано. Тобто, коли для людей є робота, і робота може бути лише коли свобода в бізнесі, а коли є свобода в бізнесі, то більше людей працюють, більше всякого виробляють і у всій країні більше грошей. А ще більше грошей в країні буває тоді, коли менше чиновників, коли менше податків береться. Це теж взаємопов'язано. Коли більше всіх справ виконують самі люди, самі вирішуючи свої проблеми, не пересовуючи їх на плечі чиновників, які 50% крадуть, 25%, як говориться, витрачають непонятно на що, і лише 25%, якщо повезе, попадає на якісь справи, і то, як говориться, неізвісно, чи вони потрібні, і, як говориться, марнотратство фактично. Наша перемога знаходиться в тилу фактично. Якщо ми хочемо перемогти, то ми маємо створити таку країну, де будуть мінімальні податки, де буде максимальна свобода для людей, де буде умови такі, що буде мінімальна кількість чиновників, тому що все максимально будуть люди самі виконувати. Тобто будуть самі допомагати ближньому, організовувати якісь фонди без чиновників, на волонтерських засадах, шляхом волонтерства, філантропії. А чиновники, ті, які будуть звичайними служащими, які будуть виконувати певні функції. Тобто держава — це буде держава, це буде та, що займається функцією захисту громадян України, тобто армія, спецслужби, зовнішнє представництво, ДБР. А всі інші чиновники — це невеличкі чиновники в громадах, обрані судді на виборах, прокурори, начальники поліції, мери, там ще там хто потрібний. І все. А все інше займаються люди і бізнес, які всі спокійно розвиваються і заробляють гроші для нас, для нашої армії. І така країна здатна перемогти у цій війні. А та, що зараз, ніколи не переможе. Тож давайте змінимо цю країну. Дякую.